Це вісімнадцять невелике буде різниця. І тому, і тому користуються все це вісімнадцять. Так само от легше тоді переносити методику, тому що якщо там хтось розробляв методику на це вісімнадцять, то, як правило, там купують це вісімнадцять, то можна теж переносити. У нас розчинники, потім вакуум-дегазатор, насос, автоматичний пробовідбірник, термостат з колонками і детектор.
У мене зверху
І тому, і тому от включається прилад згори вниз, вимикається навпаки. Це не, не так страшно. Головне, щоб ви потім так промили ці канали, щоб ви такі вимили те, що вам не треба. Хроматограф без колонки, у вас може бути такий от перехідничок, де ви заглушаєте цей капілярчик, вхід в колонку і вихід. І так шуп, об'єднали і все, і залишили так прилад.
Я перед тим, як під'єднати колонку, я міняю. Наприклад, працювала, пішов, а ще не бачиш, були пузирки повітря.
Ні, ні, це, це, це якраз отут в нас вже не цей, вже отут може бути повітря, вже воно виходить. У вас, якщо все правильно, не повинно тут бути пузирки, а тут може бути. Вам отам треба слідкувати насосу. Тут ти задаєш швидкість потоку, stop time, тривалість аналізу, співвідношення розчинників. І тут обов'язково є цей тиск максимальний, і це коли створюєш, тут повинно орієнтуватися, тиск потім. В такій зараз системі, тут він показує. Тут дивишся, який тиск буде, де, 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 де далеко пішов по алфавіту.
Так, так?
English.
Іде окей, а?
Так, і кажеш, окей. А тепер цей ось п'ятнадцять сантиметрів, так?
Так а я не можу просто тут параметри поміняти.
Е, діаметр який? чотири і шість міліметрів.
Міліметр.
І зупинить все.
І що ще треба вибрати конкретно?
Ну, ти метод, коли створила, ти ж написала старт і записала фініш.
А, тут вибрала, так.
Ми дивимося площу піка, ну, що саме характерна є, симетрія дивимося.
Ну, я понятно. Ей, area, так, так.
І тарілки, де що ефективність.
Ефективність наша.
Ми порівнюємо, от ця Оля сфотографувала попередню шістдесят п'ять тридцять п'ять, і ми порівнюємо в неї три тисячі, тепер чотири тисячі п'ятсот.
Ну, ага.
Там було чотири тисячі сімсот сімдесят, тепер шість і дев'ять. Тобто тут